Вітаю, друзі, всіх, хто любить в'язаннячко. Мене звати Ольга, і я до вас сьогодні з ось такою красою. Тому що у мене сьогодні свято. Моїй старшій донечці виконалося 40 років. Я бажаю їй удачі, гарного настрою, не дивлячись ні на що, і щоб збулися усі її мрії. І дуже сподіваюся на нашу зустріч. А зараз я хочу трошки показати, що я пов'язала у червні. Хотілося б побільше пов'язати, але з нашим інтернетом відео знімати просто неможливо. Я навіть не знаю, коли вийде це відео, але зараз щось зніму, хоч трошки. Тому почнемо з моїх спільних проєктів, в яких я приймаю участь. Усім привіт! Сьогодні у нас 28 червня, і я хочу відзвітуватися дівчаткам у коротенькому такому ролику про мої шкарпеточки Марійці у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Ось такі в мене гарні вийшли. Важать вони 70 грамів, тепленькі, волохатенькі, ось такі волохатенькі, колюченькі, <laughs> гарненькі. І ці шкарпеточки в мене також приймають участь у проєкті «Кольоровий рік» за червень, де у нас смужки і квадратики. У мене на них є і смужки, і квадратики. Ось такі квадратики, ось такенькі. І ось такенькі смужки. Особливого нічого тут немає у цих шкарпеточках. П'яточка підкова.
Закриття звичайне, усе звичайне. Ось вам лавандочки зібрала. Буду робити саше, подушечки такі для своїх подружайок. Ось така красопетка в мене в червні вийшла. І так, обов'язкову роботу я виконала. Шкарпеточки для двох проєктів зв'язала. Але я не тільки в'яжу шкарпеточки, в мене дуже багато проєктів. Усі вони чекають магічного кубику. Я їх потроху продвигаю. Для себе я в'яжу ось таку кофтинку. Ну, це таке чайка, мабуть. Вона вже величенька, в неї вже ось такі рукави. Я хочу вив'язати рукави, а потім ось така вона велика. Ось така. Вона так кутиком і буде йти до самого, ну, поки в мене <laughs> ниточки не закінчаться. Ось я вже вив'язала один рукавчик з ось такою каймою. Ось такенькою. Ось такий рукавчик. Ось така кофтинка. Ось така кофтинка в мене в'яжеться у вільний час від моїх замовлень. Ну, замовлення вони не цікаві. Це речі дуже великого розміру, і в основному вони в'яжуться лицевою гладдю. Ось я в'яжу кардиганчик, мені дуже подобається. Він <laughs> не лицевою гладдю. Класна така резиночка. Ось я вже теж дов'язую рукавчик. В'яжу я спицями номер 3. Ось така гарнюня в мене виходить. В'яжу згори донизу. Усе мені подобається, замовниці теж усе подобається. Ось так потихеньку Продвигаємося уперед. Я бажаю усім миру, добра, терпіння і, як завжди, натхнення. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, робіть добро, і воно до вас обов'язково повернеться. Усім пока-пока!